18-та доба інкубації – це рубіж, після якого яйце входить у фазу спокою. Овоскоп у руки і гайда перевіряти. Залишаємо тільки те яйце, яке гарно розвинулось і дійшло до цього етапу. Сьогодні востаннє ми провітрюємо інкубатор двічі по 10 хвилин і перевертаємо яйця, даючи їм останній поштовх перед вирішальним етапом. Температура має бути стабільною 38,0-38,5. І саме зараз важливо керуватися показником датчика, який ми прикріпили до шкарлупи. Вологість поступово піднімаємо до 60%, щоб допомогти малюкам підготуватися до накльову. Відтепер жодних втручань, інкубатор більше не відкриваємо, допоки не будемо вибирати першу вибірку курчат. Усім терпіння, спокою і все в нас обов'язково вийде якнайкраще.